Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького презентував декоративну скульптурну композицію «Норд-вест». Новий мистецький витвір з'явився біля книгозбірні вишу. Авторкою і виконавицею стала магістрантка кафедри образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва.
Біля бібліотечного корпусу урочисто відкрили новий мистецький об'єкт. Декоративно-скульптурна композиція є металевою з використанням кераміки у окремих її елементах. Вона поєднує в собі як традиційне монументальне мистецтво, так і постмодерні підходи. Головний архітектор Черкас каже, скульптура слугуватиме формуванню патріотичних та естетичних почуттів.
Сьогодні, під час бойових дій, під час війни повномасштабної, ми знаходимо сили, енергії, кошти, бажання і натхнення, і вміння створювати подібні об'єкти.
Туго напнуті вітрила відображають невпинний поступ університету до нових вершин. Конусоподібні конструкції символізують протистояння світла і темряви, а орнаменти на колових керамічних фрагментах відтворюють традиції трипільської культури як найдавнішої української цивілізації. Адже, зі слів Василя Мойсієнка, Черкащина – центр української культури.
Поява таких композицій – це свідчення того, що Черкаси – це центр не тільки козацтва, а й центр української культури.
Авторка Дар'я Черенок розповідає, ескізна робота над мистецьким об'єктом тривала протягом півроку, робота над скульптурою – близько 2 місяців.
Надихаючись сучасними митцями, дивлячись на їх роботи, мені хотілося вийти за межі інтер'єру і відчути простір, не мати кордонів. Тому саме це зумовило пластику моєї роботи та розмір. Хоча я вважаю, що вона трошки маленька, бо я тяготію до монументалізму. Як вже казали, назва моєї роботи «Норд-вест». Головний задум – це дуальність, це протиставління духу та матерії.
Назва і змістове наповнення роботи акцентовані на головному векторі сьогодення української політики – євроатлантичному. Основою ідеї є смислове багатоманіття, розповідає Григорій Голиш.
Вона багатосмислова і має символізувати, перше, наші прагнення, як північноатлантичні, так і євросоюзівські, і невпинний рух вперед. Власне кажучи, ця композиція має символізувати єдність України, бо тут є і гуцульські мотиви, єдність минулого і сучасного. Вона має слугувати як патріотичному вихованню, так, звісно, естетичному.
Мистецький витвір є захищеною магістерською роботою Дар'ї Черенок. Вона та її родина взяли на себе практично всі матеріальні витрати. Відтак скульптурна композиція стала їхнім щедрим подарунком «Альма-Матер». Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».